Відзначають День волонтера. Львівських волонтерів почесними відзнаками та монетами нагородили сьогодні. Волонтерський рух в Україні нині стрімко розвивається, адже з війною на Сході все більше людей долучається до благодійності. Самі волонтери зізнаються, це вже стало для них способом життя. Окрім того, більше півсотні доброчинців переглянули документальний фільм «Зима, що нас змінила». Бо, по суті, саме після кривавої зими 2014-го і розпочав активно розвиватись волонтерський рух в Україні.
Я не думаю, що я вже зможу кудись.
Коли чекала чоловіка, коли були найважчі моменти обстрілів, мені було дуже важко, я відчувала себе дуже самотньою, і я не знала, як з цим справитися, як діяти. А коли я стала сама волонтером і почала допомагати іншим сім'ям, іншим бійцям, я зрозуміла, що замикатися в своєму горі, в своєму страху – це неправильно.
Долучилася, коли чоловіка призвали, і я відчула так само, що я не можу сидіти вдома, що треба допомагати. Відчула, можна сказати, на собі то все перенесла, що просто не могла сидіти, просто склавши руки і не допомогти.